Вирішили заплатити Є С В за двадцять другий двадцять третій роки? А чи будуть штрафи? Обов'язково додивіться відео до кінця, а якщо виникнуть запитання по темі, пишіть їх у коментарях, я вам відповім. Вітаю! Це проект «Все про ФОП та для ФОП» з Іриною Губіною та командою Семінар крапка ком. Закон про Є С В на період воєнного стану надав можливість ФОПам і іншим самозайнятим особам не сплачувати за себе Є С В. І, як не дивно, ця пільга вона не була прибрана жодними законодавчими змінами, які в нас останнім часом а, перекроїли майже значну частину податкового кодексу. Отже, і платники єдиного податку, і загальносистемники, і незалежні професіонали, і члени фермерського господарства мають право обрати, чи сплачувати Є С В за себе, чи не сплачувати. Причому ця пільга діє, починаючи із березня двадцять другого року до припинення або скасування воєнного стану в Україні та плюс дванадцять місяців після такого припинення або скасування. Примітно, що податкова, згадуючи правила сплати Є С В на двадцять третій, двадцять четвертий рік, згадує про те, що ця пільга продовжує діяти. І навіть закон тридцять два дев'ятнадцять, який повернув податкові перевірки, скасував в нас єдиний податок два відсотки і вніс багато-багато таких революційних змін, жодним чином не зачепив цю пільгу. Але, як ми бачимо, податкова також нагадує, що ФОПи, які не сплачують Є С В, також не мають і страхового стажу. Підписуйтесь на YouTube канал Семінар крапка ком, щоб першими отримувати всі бухгалтерські новини безкоштовно. А щоб цей ролик потрапив у рекомендації і його могли побачити ще більше ваших колег, ставте лайк під відео. Ну, отже, давайте з вами змоделюємо трошки іншу ситуацію. Я ФОП, я не сплачувала Є С В на протязі двадцять другого двадцять третього року, і в кінці двадцять третього року я вирішила, що я все ж таки хочу мати стаж, я хочу заплатити Є С В і, відповідно, хочу, щоб ці періоди були для мене враховані, попри те, що дійсно пільга існує. Перше питання, з яким я буду дуже-дуже так активно працювати, і те, що буде мене турбувати, чи будуть штрафні санкції за сплату Є С В за, наприклад, двадцять другий рік і двадцять третій із запізненням. Давайте з вами розбиратися. По-перше, звертаю увагу, що штрафна норма закону про Є С В передбачає штраф у вигляді двадцять відсотків своєчасно несплачених сум. А натомість пункт дев'ять двадцять один закону про Є С В перехідних положень передбачав мораторій на нарахування штрафних санкцій за несвоєчасну сплату Є С В. І цей мораторій діяв на період воєнного стану із самого його початку, і закінчився він, як ми бачимо, із першого серпня. Якщо ви вирішите це робити на початку двадцять четвертого, постане питання: я сплачую внески несвоєчасно, чи будуть, чи не будуть штрафні санкції?
Хочу висловити позитивну думку від себе. Чому? Тому що дійсно, як ми бачили з вами у роз'ясненні податківців, вони наголошують, що платити чи не платити Є С В – це є суто добровільний вибір. Отже, якщо ми вирішуємо за період воєнного стану Є С В все ж таки платити, ми будемо з вами ну, рахуватися як добровільними платниками. І я впевнена, що навіть оплата такого Є С В після першого серпня двадцять третього року не буде призводити до нарахування штрафних санкцій. Те саме можна сказати і щодо пені, тому що пеня, яка мала б бути нарахована до першого серпня двадцять третього року за період воєнного стану, вона не нараховується і не списується. Натомість, якщо я погашаю свої зобов'язання не вчасно і сплачую Є С В, які я зобов'язана була платити після першого серпня, я буду очікувати і на штрафні санкції, і на пеню. До речі, це можна сказати про той Є С В, який, до прикладу, хтось не сплатив, ну, починаючи із січня двадцять другого року, тобто за період січень, лютий, тобто тоді, коли Є С В був обов'язковим. Отже, якщо ви за цей період будете сплачувати, штрафні санкції обов'язково будуть. Наступний крок, який ми з вами маємо пропрацювати, це питання подання звітності і як зробити так, щоб цей стаж був нам зарахований. І ось тут маємо ситуацію окремо двадцять другий і двадцять третій рік. Коли кажемо про двадцять другий рік, нічого не зможемо зробити іншого, окрім подавати уточнюючу декларацію, де у додатку по Є С В будемо зазначати повний рік із базою нарахування Є С В, із відповідними сумами, ну і, звісно, не забуваємо сплатити Є С В за цей період. В такому випадку нарахування пройдуть по нашим е, обліковим карткам і сплатою ці нарахування будуть закриті. За двадцять третій рік маємо можливість подавати звітну декларацію із активним ненульовим додатком Є С В, де будемо визначати базу нарахування і відповідну суму Є С В до сплати, і так само сплачувати Є С В за двадцять третій рік, щоб ті деклар-, ті нарахування, які пройдуть по декларації, вони були закриті нашими сплатами. Але все одно я хочу наголосити, що ризики по нарахуванню штрафних санкцій в такому випадку все одно залишаються, хоча я все одно повторю свою впевненість в тому, що всі ФОПи, всі самозайняті особи щодо сплати Є С В за цей воєнний період, вони обіймають статус добровільної сплати, а не обов'язкової. Тому, якщо ми кажемо про доплату Є С В, починаючи із березня двадцять другого року, маловірогідно отримання штрафних санкцій. Ну і нагадаю, що якщо ви хочете для себе трошки підняти розмір е, страхового стажу і накопичити трошки більше пенсійних виплат, зокрема, якщо ви є платником єдиного податку, ви можете обирати не тільки базу у вигляді мінімальної заробітної плати, а, власне, можете обрати розмір бази, який Ну, не вище, ніж максимальне обмеження. Тобто це може бути і десять, і двадцять тисяч, тобто скільки вам не жалко заплатити за місяць для того, щоб докупити, скажімо так, собі стаж за ці воєнні роки. Якщо цей випуск був вам корисним, поставте йому лайк і поділіться з колегами, а також підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один Семінар крапка ком, якщо, звісно, ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. А якщо хочете ще більше корисної інформації, тоді вам на бухгалтерську відеоплатформу номер один, де транслюються вебінари на найгарячіші теми, виходять курси та онлайн-школи, беззупинно працює сервіс безлімітних відповідей на запитання, щоденно поповнюється база документів, а також доступні для роботи калькулятори та довідники. Щоб мати такого помічника, ставайте передплатником бухгалтерської відеоплатформи номер один. Посилання знайдете в описі до відео. Залишайтеся з нами та будьте завжди в курсі всіх законодавчих змін. До нової зустрічі!
Існують штуки, до яких звикли настільки, що навіть не помічають їх незручність. Але щойно ви спробуєте нове, вже не захочете повертати, як було. Ми взяли те, що вочевидь застаріло, і зробили як треба. ФОПи. В Моно клієнти відкривають ФОП з нульовими тарифами і передають вам доступ, не виходячи з дому, за дві хвилини. У бухгалтерів завжди під рукою кабінет з усіма рахунками. А ще на зв'язку завжди справжній банкір, а не чат-бот або автовідповідач. ФОП Моно. Зручна інновація.